Вітаю на часі огляд новин від Південно-Українського енергокомплексу. Сьогодні говоримо про актуальні питання енергетики, досягнення та цікаві місцеві новини. Залишайтесь з нами у студії Наталя Біла. Станом на сьогодні енергосистема України продовжує відновлюватись після масованих атак росіян. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Споживання електроенергії в країні зростає. У години максимального навантаження в мережі зберігається дефіцит потужності. Через бойові дії та з інших причин на ранок знеструмлені п'ятсот тридцять вісім населених пунктів. Є нові відключення у Донецькій, Дніпропетровській, Чернігівській і Харківській областях та на Дніпропетровщині. Цього тижня внаслідок ворожої атаки пошкоджено одну з повітряних ліній, що живить окуповану Запорізьку АЕС. Енергетики зайнялись ремонтно-відновлювальними роботами відразу, як дозволила безпекова ситуація. Наразі ЗАЕС знову має змогу отримувати електроенергію за двома лініями живлення. Але через окупацію ворогом ситуація на станції залишається загрозливою. Як повідомляє Міненерго, за останню добу енергетики змогли відновити живлення для понад чотирьох тисяч споживачів. Зараз вживаються заходи для збільшення обсягів виробництва та відновлення об'єктів, що забезпечують критично важливі споживчі потреби, особливо в постраждалих регіонах. Про роль ядерної енергетики у збереженні довкілля та створенні безвуглецевого майбутнього активно дискутували учасники міжнародної конференції «Атомні можливості для розвитку країни. Воєнний час та повоєнна відбудова», що відбулася минулого тижня в Києві. Сьогодні багато країн переглядають свої плани в атомній галузі, усвідомлюючи її критичну важливість для енергетичних стратегій у контексті кліматичних змін. Учасники конференції підкреслили, що ядерна генерація може стати ключовим елементом енергетичного балансу, здатним забезпечити стабільність чистого енергопостачання в умовах глобальних викликів. У сучасному світі питання екологічної безпеки набуває все більшої актуальності, й атомна енергетика стає одним із центральних чинників у цьому напрямі. Науковці б'ють на сполох. Якщо не будемо діяти рішуче, план боротьби з глобальним потеплінням, викликаним викидами парникових газів, може провалитися. Порятунок планети вимагає скоординованих зусиль від кожного з нас. Основними джерелами шкідливих викидів залишаються спалювання вугілля, нафти та газу. Але атомна енергетика пропонує ефективну альтернативу. АЕС виробляють величезні обсяги електроенергії без викидів вуглецю. Це робить їх важливим інструментом у боротьбі зі змінами клімату та зменшенні парникових газів. Виробництво електроенергії на українських АЕС, які забезпечують п'ятдесят-шістдесят відсотків електроенергії держави, значно зменшує потребу в спалюванні викопного палива. За весь час роботи вони запобігли викидам двох цілих семи десятих мільярдів тонн С О два, а щорічно зменшують їх на сто сімнадцять мільйонів тонн. Якби не вітчизняні атомні станції, рівень парникових газів в Україні був би вищий на тридцять відсотків.
Атомна енергетика, вона фактично протягом останніх двох років признана Зеленим джерелом електроенергії, вона включена в відповідну логістику Євросоюзу як така, яка виробляє чисту електроенергію. І через те, фактично, розвиток атомної енергетики – це і декарбонізація, і зниження викидів вуглецового газу.
Декарбонізація – один із найважливіших викликів для людства в умовах зміни клімату. Європейський Союз поставив амбітну мету – досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року, тобто скоротити викиди С О два майже до нуля. Україна також приєдналася до цієї глобальної ініціативи, задекларувала свої європейські прагнення та обрала курс на безвуглецеве майбутнє.
В пошуках унікального, стабільного, збалансованого рішення людство повинно залучити найбільший, найкращий потенціал науковців і, звісно, для української декарбонізації, яка повинна відбутися не руйнуванням національної економіки, а впровадженням інновацій, впровадженням екологічно безпечних технологій.
Запитав у свого народного депутата, за якого він голосував, яке, яку позицію займає той чи інший народний депутат з приводу голосування по цьому законопроекту. На мою думку, нам важливо розвивати атомну енергетику. Ми розуміємо, що нам потрібно відновлювати ті втрачені потужності, які ми втратили після обстрілів, які були цього року і по вітроенергетиці, і по теплоенергетиці.
Для цього потрібен відвертий, щирий національний діалог.
В Україні впроваджено національний план з декарбонізації економіки. Він передбачає активне впровадження екологічних технологій, розвиток відновлювальних джерел енергії та модернізацію промисловості, аби відповідати європейським енергетичним і кліматичним стандартам. Атомна енергетика відіграє ключову роль у цьому плані. Її стабільний розвиток є основою декарбонізації і відновлення економіки.
Нам потрібно розвивати атомну енергетику для того, аби в першу чергу ми були вуглецево-нейтральною країною, тому що виключно на вітрогенерації або на сонячній генерації ми зможемо це певним чином досягати, але ми розуміємо, що без базової генерації, а нам потрібно тримати, я вважаю, не менше шістдесят відсотків в загальному енергобалансі, нам потрібно будувати нові атомні енергоблоки, і українські атомники можуть не лише в Україні розвивати атомну енергетику. Я вважаю, що ми можемо скласти достатньо сильну конкуренцію і в Європейському Союзі, і в світі із будівництва атомних енергоблоків. Ми маємо для цього сьогодні фахівців, і ми маємо розвивати цю галузь.
Сьогодні в Україні багато людей все ще негативно ставляться до атомної енергетики та висловлюють протест проти будівництва нових потужностей. Бракує розуміння принципів роботи атомних електростанцій та методів забезпечення їх безпеки. Як зазначила президентка Асоціації професіоналів довкілля Людмила Циганок, новини про надійну роботу АЕС часто не є такими сенсаційними, як повідомлення про ядерні катастрофи чи загрози, що, на жаль, частіше висвітлюються ЗМІ. В умовах війни та постійної дезінформації важливо створити відкритий інформаційний простір, щоб кожен громадянин України міг усвідомити особливості експлуатації атомних електростанцій.
В чергу має робити не парламент, а робити уряд, тому що е, сьогодні до кінця квітня місяця двадцять п'ятого року Уряд поклав відповідальні обов'язки на «Енергоатом» і на «Укргідроенерго» забезпечити українців дешевою електроенергією.
Безперечно, розвиток атомної енергетики повинен враховувати ризики втрати біорізноманіття, але кожен українець повинен Зрозуміти, що генератор, який димить в нас під домом, коли енергії немає, це ще більш шкідливо. Тому в цьому контексті зваження ризиків, що шкідливіше, і дає нам відповідь на те запитання, якого ми всі так боїмося.
Користувачів, ті, які використовують електрообігрівачі і електрокотли по ціні.
Саме великий виклик а, на сьогодні – це навіть не війна. Самий великий виклик – це коли всередині країни ми починаємо чубитися і ми починаємо робити все можливе, щоб, знаєте, не дати деяким напрямкам дійсно розвиватися. Я вибачаюся, що я так почала дуже емоційно, але давайте подивимося на те, що відбувається зараз з будівництвом хмельницьких блоків третього та четвертого. Дуже важко в нас проходять ці проекти, тому що чомусь навіть всередині країни ми маємо величезний супротив. Можливо, там побудувати, я не знаю, та зелену енергетику, а інші генерації. Так, можливо, але давайте рахувати. Нам потрібно мати і те, і друге. І нам потрібно от якраз над цим працювати, щоб всередині країни ми зараз об'єднали зусилля, щоб ми подивилися, що дійсно вигідно буде державі Україна. І сьогодні, і завтра, і через десять, через двадцять років.
Український «Енергоатом» продовжує активно модернізувати та диверсифікувати свої енергетичні потужності, зокрема через впровадження відновлювальних джерел енергії. Серед ініціатив – будівництво сонячних електростанцій на територіях АЕС, що дозволяє раціонально використовувати земельні ресурси та виробляти додаткову чисту електроенергію. Окрім цього, компанія інвестує в новітні технології, зокрема малі модульні реактори та водневе виробництво, які вважаються екологічно безпечнішими рішеннями для майбутнього енергетики. Під час панельної дискусії на міжнародній конференції «Атомні можливості для розвитку країни. Воєнний час та повоєнна відбудова» фахівці підкреслили, що стабільність атомної генерації залишається ключовим фактором для енергетичної безпеки країни, особливо в складних умовах. Атомна енергетика в поєднанні з відновлювальними джерелами є основою для безвуглецевого майбутнього України. Сьогодні працівники акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом» взяли участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Організацію цього заходу на Південноукраїнській АЕС взяла на себе спілка молоді. Радіодиктант в Україні щорічно приурочують до Дня української писемності та мови, що відзначається двадцять сьомого жовтня. Цього року наші співвітчизники писали диктант вже в двадцять п'яте. Авторкою тексту стала відома письменниця Оксана Забужко. Читав його поет і нинішній військовий Павло Вишебаба. Як вдалося впоратися з цим завданням працівникам ПАЕС, дивіться у сюжеті Ірини Павлової.
На магію голосу, а саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант національної єдності, відгукнулися майже сто працівників Південноукраїнської АЕС.
Хіміки, програмісти, бухгалтери, кранівники, метрологи, електрослюсарі. Люди різних підрозділів, професій та віку доєднались до ініціативи організації молоді. Аби розмістити усіх охочих, знадобилося декілька аудиторій.
Дякую, що ви проявили ініціативу, підтримали. Дякуємо адміністрації, навчально-тренувальному центру за те, що ми разом робимо гарну справу. Таким чином демонструємо нашу громадянську позицію, що дуже важливо у воєнний час.
Насправді ми не очікували, що буде так багато бажаючих. Ми е, спочатку орієнтувалися на п'ятдесят учасників, плюс е, ще декілька місць, якщо хтось із керівників побажає. А взагалі нам е, люди почали писати, дзвонити, е, бажати прийти, написати, тому ми розширили кількість взагалі людей, які б ми могли б е, розмістити, використовували аудиторію на ен те це. І всі бажаючі, хто максимально швидко подав свою заявочку, міг прийти і написати диктант.
Радіодиктант національної єдності – це один з найбільших українських флешмобів. Минулого року до нього долучились понад двадцять тисяч людей у тридцяти дев'яти країнах світу. Цього року диктант писали вже в двадцять п'яте. Третій раз українці робили це під звуки повітряної тривоги.
Наступне речення з абзацу.
Мета радіодиктанту – об'єднати якомога більше людей по всьому світу навколо України. Це скоріше не про грамотність, а про національну свідомість, патріотизм, історію, єдність, щастя, горе та біль, які українці переживають сьогодні. Кожен вкладає у слова, що виводить на папері, свій сенс.
Це дійсно круто, цікаво. От, текст мені дуже сподобався. Він дійсно про важливе, про голос, який нас всіх єднає.
У мене враження від диктанту дуже позитивне, тому що це дійсно та традиція, яка нас об'єднує. Ти відчуваєш цю енергію, що всі люди об'єднуються в один момент і пишуть е, диктанти, і це дуже позитивний вплив має на нас всіх. Е, І також я дуже рада, що така традиція існує у нас на Південноукраїнській АЕС. Це дійсно дуже і важливо, і слушно.
Результати радіодиктанту працівники Південноукраїнської АЕС разом з іншими учасниками заходу дізнаються вже наступного тижня. Поки ж обмірковують його особливості та складнощі.
Пунктуація була важкою. Самі слова не важкі, а от пунктуація, я так розумію, що там була типу прямої мови. Оце було важко. Треба було згадати шкільну програму, яка вже трошки підзабулась.
Від повітряних тривог українців врятує лише перемога. А от покращити українську можна вже сьогодні. На базі навчально-тренувального центру для працівників Південноукраїнської АЕС діє спеціальний курс з вивчення української мови.
На написання диктанту прийшли люди, які вже пройшли навчання української мови в ен те це. З вересня цього року ми додали до теоретичної частини занять ще практичні заняття, тому всіх запрошуємо до До нас на навчання, щоб у наступному році написати диктант ще кращий.
Багато хто з працівників Південноукраїнської АЕС сьогодні писав радіодиктант вперше. Дехто вже мав такий досвід. Проте кожен з наших співрозмовників упевнений, наступного року знову візьметься за ручку, аби відчути єдність та приналежність до української нації.
Я пишу це вперше. Раніше я навіть не знав, що таке є. Тобто завдяки резиденції молоді я дізнався, що в принципі таке буває. Тому ми сьогодні приймаємо участь. Текст сподобався, враження позитивні. Наступного року, якщо буде, то я теж буду приймати участь.
Радіодиктанту національної єдності на Південноукраїнській АЕС бути й наступного року, впевнена Алла Невмержицька. Цьогорічні результати показують, що захід має стати традиційним.
Південноукраїнська АЕС цього року стала майданчиком для проведення галузевого конкурсу професійної майстерності. Це символічна подія для працівників станції. У дві тисячі двадцять другому році через близьку лінію фронту фінальний захід довелося перенести на Хмельницьку АЕС. І тільки зараз у молоді енергетичної компанії з'явилась можливість знову зібратися у Південноукраїнську, щоб продемонструвати професійні навички та визначити найкращих. У конкурсі взяли участь переможці відбіркових етапів, які пройшли в підрозділах компанії, зокрема й на Південноукраїнській, Рівненській і Хмельницькій АЕС. Генеральний директор підприємства В'ячеслав Стоянов привітав учасників і підкреслив важливість таких фахових змагань для молоді. За звання кращого боролися представники восьми спеціальностей. Перелік професій, за якими проводиться конкурс, щороку змінюється, аби охопити якомога більшу аудиторію. Тривав захід два дні. Молоді спеціалісти відповідали на запитання теоретичної частини, показували свою вправність на практиці. Демонстрували вміння якісно зварювати деталі, професійно ремонтувати устаткування, віртуозно управляти авто, проводити дезактивацію обладнання. Приємним завершенням напруженої боротьби стало заслужене визнання кращих. Підсумовували дводенний конкурс професійної майстерності нагородженням і констатацією професіоналізму молодих фахівців. За результатами фахового змагання південноукраїнські атомники здобули п'ять перших місць. Кращими за професією стала водійка легкового автомобіля Вікторія Тарасова, дезактиваторник Андрій Лис, електрозварник ручного зварювання Дмитро Андріюк, слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування Володимир Іваніщев, електрослюсар з ремонту і обслуговування автоматики та засобів вимірювань електростанцій Олег Худодов. Ще троє конкурсантів від ПАЕС посіли друге місце. Це оператор реакторного відділення Олег Сьомик, електрослюсар з ремонту електричних машин Сергій Могила, машиніст-обхідник турбінного устаткування Кирило Муренко. Кожен з конкурсантів має свій унікальний професійний шлях і досвід, але знання та практичні навички, здобуті під час цього змагання, безумовно стануть у пригоді всім. Це не лише підвищить особисту професійну майстерність молодих фахівців, а й сприятиме зміцненню всієї енергетичної галузі. Продуктивна взаємодія між підрозділами та ефективний обмін досвідом дозволять створити міцну базу для майбутніх досягнень.
Я робила все можливе для того, щоб перемогти. Ну, Я досягла своєї мети. Тепер треба ставити нові.
Зустріли дуже добре. Приймаюча сторона дуже відповідально до цього поставилась, добре нас розселили. Було цікаво, познайомився з новими людьми.
Після офіційного перейменування Южноукраїнська на Південноукраїнськ жителі активно обговорюють супутні зміни. Більшість прийняло нову назву позитивно, проте виникають питання щодо бюрократичних процедур. Валентина Герасименко дізнавалась думку містян і відповіді на актуальні запитання.
Наше містечко більше не Южноукраїнськ. Власне, це вже й не новина. дев'ятого жовтня Верховна Рада України ухвалила рішення про перейменування міста-супутника АЕС на Південноукраїнськ. Поінформовані щодо цього питання серед вже південноукраїнців на достатньому рівні. З-поміж опитаних мало хто чує про це вперше, більшість такі зміни сприймають позитивно.
Від радянщини потрібно позбуватися. Мені кажеться, південноукраїнськ в будь-якому случаї буде краще, ніж южноукраїнськ.
Почти те же саме, тільки на українській мові.
Слава Богу, що не Бугогардова паланка.
Південноукраїнськ. Українські слова, Південний і Україна.
Оскільки пропонували гард та ще щось подібне, то це краще. Мене все влаштовує. Я звикла. Южноукраїнськ був, тепер Південноукраїнськ.
У меншості ті, чия реакція залишається неоднозначною або ж взагалі несхвальною.
Чесно говоря, мені не, не до вподоби, просто переклали на е, російську, з російської на українську південну і все. А фактично гард – це історична назва. Якщо повертатись до витоків історичних, то треба, мабуть, було все-таки перейменувати в Гард. Тим більше, що тут була Бугогардовська паланка.
Якщо навіть взяти з точки зору правопису, дуже складно і будуть, буде дуже багато помилок. Я як філолог говорю.
Утім, вже не стільки питання милозвучності назви рідного міста цікавить південноукраїнців, як радше чи спричинить це канцелярську тяганину, як то зміну прописки, перереєстрацію права власності на майно. Сергій Миськів акцентує, такі побоювання марні.
Громадянам треба заспокоїтись, нікому не треба йти, нічого не потрібно змінювати. Всі ці документи, які видані раніше, всі залишаються чинними. Якщо ви хочете подарувати майно, ви, наприклад, нерухоме, да, ви звертаєтесь до державного реєстратора або до нотаріуса, ну, за отриманням витягу. В них в єдиній базі даних, в єдиному реєстрі нерухомого майна вже змінена графа, документи вже будуть видаватися з відміткою адреси міста Південноукраїнська.
Відпадає термінова потреба штурмувати ЦНАП і в підприємців, запевняє начальник юридичного відділу.
У них же не змінюється нічого в їхній підприємницькій діяльності, змінюється тільки назва міста, де вони зареєстровані. Вона змінена постановою Верховної Ради. Ця постанова не тягне за собою обов'язку міняти будь-кому будь-які документи, фізичним особам, підприємцям і Юридичним особам.
Але ФОПи та юридичні особи, яким не терпиться чи в яких є потреба отримати нові установчі документи, вже зараз можуть звертатися до Центру надання адміністративних послуг. В оновленому витягу чи виписці буде фігурувати і нова назва адреси «Південноукраїнськ». Підприємиця Анна питанням бюрократичних процедур не переймається.
Почувши про зміну назви нашого міста, звісно, мене як фізичну особу підприємця торкнеться це питання рано чи пізно, але відношусь до цього спокійно. Ставлю спокійно, тому що е, я за наше, за українське, тому я навіть рада, що перейменували. Да, треба змінювати трохи документи, але це не критично, є набагато складніші питання на даний момент в нашій країні.
На будівлі виконкому досі висить стара вивіска та й на офіційному сайті «Ми ще Южноукраїнська громада». Власні назви юридичної особи міської ради, виконавчого комітету, як і управлінь комунальних підприємств, будуть змінені після ухвалення відповідних рішень на сесії з подальшою реєстрацією в ЦНАПі. Стосовно назви громади, це питання в компетенції Кабінету міністрів, тому вже направлено лист до уряду, аби там внесли зміни до відповідного розпорядження і затвердили нову назву – Південноукраїнська громада.
У Южноукраїнському міському суді сьогодні відбулася чергова прес-конференція. Такі зустрічі суддя-спікер проводить регулярно. Остання відбулася у серпні. На цей раз Олександр Савін і прес-секретарка установи розповіли медіа про внутрішню діяльність суду і підсумки роботи за третій квартал. Увагу зосередили й на справах, які викликають суспільний інтерес. Серед обговорюваного провадження, що стосуються колабораціонізму, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, а також незаконного виготовлення, зберігання, перевезення і розповсюдження наркотичних засобів. Більш детальну інформацію про прес-конференцію в міському суді ви побачите пізніше в окремому матеріалі. Минулими вихідними наше місто стало справжнім епіцентром для любителів активного відпочинку. Змагання зі спортивного орієнтування у форматі «Рогейн» зібрали учасників різних рівнів підготовки та віку. Від новачків до досвідчених спортсменів. Усі вони випробовували свої сили на складних дистанціях, долаючи місцевість і перешкоди. Хто переміг, які емоції панували на фініші, про це дивіться у сюжеті Максима Поступальського.
Минулої суботи до туристично-розважального комплексу «Плавні» завітали спортсмени з орієнтування. Суперники місцевих бігунів приїхали з Миколаєва, Кропивницького, Вознесенська та Одеси. Уперше в Південноукраїнську відбулися змагання в форматі «Рогейн», який організував клуб спортивного орієнтування «Огарт» за підтримки Південноукраїнської АЕС і первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом». Підготовка складалась з декількох етапів. Учасники відправили заявку на участь, зареєстрували команду, сплатили стартовий внесок вартістю сто п'ятдесят гривень і прикріпили номер на форму. Щоб маршрут був зарахований, кожній команді потрібно було зробити джі пі ес-відмітку в програмі iOrienteering, завчасно завантаживши її на смартфон.
Перший раз ми таке випробуємо, будемо бачити, наскільки ця електронна відмітка, така система організації орієнтування, наскільки вона ефективна. Поки все добре працює, я дуже надіюсь, що учасники будуть задоволені.
Урочисте відкриття розпочалось виконанням державного гімну України та з інструктажу спортсменів. Дорослих і дітей було поділено на дев'ять категорій команд. сто двадцять вісім учасників мали за чотири години подолати відстань двадцять вісім кілометрів і знайти максимальну кількість контрольних пунктів, які приховані в лісистих і скелястих місцевостях, сільських забудовах і на відкритих ділянках. Прослухавши настанови від організаторів та перевіривши справність джі пі ес, перші бігуни вирушили долати перешкоди. Рогейн у Південноукраїнську – це змагання, де найстаршим учасникам понад сімдесят років, а наймолодшому всього шість місяців.
Я вже давно участь в орієнтуванні приймаю і свою сім'ю теж сюди якби
Долучаєте.
долучаю. Зараз ось родився у нас синочок, то ми його теж першу дистанцію свою пройшов сьогодні.
Ти любиш гуляти?
Ти сьогодні виграєш?
Да.
Через три години фінішну лінію почали перетинати перші команди. Кожен отримав медаль за пройдену дистанцію попри результат. Майданчик став центром обговорень, де кожен ділився своїми враженнями від заходу. Учасники з Кропивницького скористались можливістю знову насолодитись місцевістю Південноукраїнська.
Місцевість дуже неймовірна, дуже класна. Ми не перший раз тут на території Бузького гарду. Природа, погода <laughs> дуже сприяла змаганням.
Завершивши подолання багатокілометрової дистанції, організатори почали підбивати результати. Кубки за перше місце отримали дев'ять команд у своїх категоріях. Враховувався час, відстань і відмітка на контрольних пунктах. Команди переможців мали цікаві назви. Серед них туристичні колобки, випадкові пасажири та два чоботи пара. Призери отримали грамоти та іміджеву продукцію від атомників.
Всі е, намагання е, і Південноукраїнського енергокомплексу, і НАЕК «Енергоатома» е, направлені на те, щоб підтримувати подібні заходи. Ми будемо е, підтримували раніше і надалі будемо підтримувати.
Рогейн у Південноукраїнську закінчився. Кожен залишився з відмінним настроєм. Організатори заходу разом з учасниками подякували один одному за можливість активно та з користю провести час. Спортсмени сподіваються, що такі змагання будуть і надалі продовжуватись в нашій громаді.
Галерея «Гарт» урочисто відкрила свій ювілейний тридцятий творчий сезон. З моменту започаткування, яке відбулося двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, вона стала знаковим місцем для шанувальників мистецтва. Як розповів куратор галереї, оцінювач культурних цінностей Богдан Грицевич, до виставки долучилися вісім талановитих художників. Їхні пейзажі відображають неповторну красу місцевої природи, ландшафти історичного гарду та річки Південний Буг. Виставка – це подяка рідній землі за натхнення, яке вона дарує митцям.
Серед представлених робіт полотна Юрія Нагулка, Сергія Колпакова, Ірини Очкасової, Вікторії Ковальової, Тетяни Войнич, Максима Бівола, Наталії Кімнатної, Василя Бевзенка та Зіновія Кравця, якого, на жаль, вже немає з нами. Відвідувачі можуть познайомитися з унікальним мистецьким почерком кожного автора. Не пропустіть можливість насолодитися прекрасними творами. Виставка триватиме цілий місяць. Квитки можна придбати в касі Палацу культури. За бажанням екскурсію для груп проведе сам куратор галереї «Гарт» Богдан Грицевич. двадцять сьомого жовтня у неділю о четвертій ранку Україна перейде на зимовий час. Це означає, що стрілки годинників потрібно перевести на одну годину назад, з четвертої на третю. Ця подія стане останнім переходом, оскільки Верховна Рада ухвалила закон, який скасовує сезонні зміни часу. Відтепер в Україні діятиме єдиний київський час. Для більшості з нас це означає додаткову годину сну цієї ночі. Сучасні гаджети, такі як смартфони та комп'ютери, автоматично оновлять час, тож вам не потрібно турбуватися про це. Однак, якщо у вас є механічні годинники, їх слід перевести вручну. Скасування переведення часу в Україні стало результатом багаторічних обговорень. З дві тисячі одинадцятого року законодавці намагалися знайти оптимальне рішення, враховуючи думки населення. Цікаво, що дослідження показують, часті зміни часу можуть негативно впливати на здоров'я. Біологічні ритми людини не завжди узгоджуються з соціальними, що призводить до стресу і різних медичних проблем. Тож сподіваємось, що відмова від сезонних переходів – це крок до поліпшення якості життя. Бажаємо вам приємного відпочинку та легкого пробудження. Зустрінемось наступного тижня.